Черкаський національний університет уже не обезголовлений. Відсьогодні його очолює колишній помаранчевий губернатор Олександр Черевко. Щоправда, тимчасово, до нових виборів ректора. Таке рішення Міністерства освіти та науки України, повідомляє видання «Прочерк». Задоволені таким кадровим призначенням не всі працівники вишу. Напередодні в анонімному листі освітяни обурювалися із приводу можливого призначення Олександра Черевка. Він же на дзвінки сьогодні не відповідав.
Він доктор наук економічних, тобто він має відношення також до академічної сфери. От, тому я думаю, що це така як нейтральна така фігура.
Додам, що досі ректором вишу був регіонал Анатолій Кузьмінський, та термін дії його контракту збіг. На цій посаді Кузьмінський не раз оскандалився. У 2004-му він відкрито агітував студентів за тодішнього кандидата в президенти Януковича. Вони оголосили голодування і таки домоглися звільнення ректора. Назад в університет у цьому статусі Кузьмінський повернувся під час президентства того ж таки Януковича.